Миргородський воїн Євген Струцький був чесною і доброю людиною та зразковим сім'янином. Він мав відмінне здоров'я і був витривалим. Дружина героя Олена Струцька згадує, що чоловік вирішив піти на захист України ще у перший день повномасштабного вторгнення Росії.
Я не розуміла взагалі, що відбувається. Женя відразу змінився на обличчі, тому що він розумів, що це настала війна, що як-не-як він туди піде. І ми таке прийняли рішення, що він мене в березні відправив, так би сказати, силою майже на, в Польщу, щоб я поїхала, щоб я тут не була. Він каже, я хлопець, я з торбинкою піду в ліс, якби я буду воювати, я в будь-якому випадку я піду, піду на війну, я не буду ховатися, я не буду від... Ну. І він чекав, коли йому вже остаточно зателефонують. І, напевно, першого квітня йому зателефонували з Т Ц К і сказали на понеділок, це було четвертого квітня, з речами, що приїхав до військкомату. І ото третього квітня він збирав свої речі, четвертого він поїхав, і в мене така була надія, що може ж таки він повернеться додому, може не так зразу. Хотілося вірити в краще, але ні, його забрали з першого разу. З того дня вже почалися такі дні болючі, сльози, переживання.
Командир відділення військової частини А сорок двадцять тридцять другого окремого стрілецького батальйону, молодший сержант Євген Струцький був мужнім, сміливим і надійним побратимом. Більше ніж за рік він пройшов найпекельніші точки бойових зіткнень.
Женя захищав державу на Харківському напрямку, Луганському, Донецькому. Останній його бій пройшов в Луганській області, Сєвєродонецькому районі, населений пункт Діброва, там, де він отримав кульове наскрізне поранення від снайпера. Це було одинадцятого квітня у час у тринадцятій годині дня. одинадцять днів перед цим він не виходив на зв'язок. Всі ці дні він був на позиції. Я відчувала, що щось станеться, тому що, як звичайно, чотири-п'ять днів і він виходить на зв'язок. А то так довго його немає, я телефоную до його товаришів, питаю, що там, як там, мінятимуть Женю, не мінятимуть. Вони, да, сьогодні ночі поміняють, да, завтра ночі поміняють. І так його ніхто не міняв. Він дуже зморений був за ці одинадцять суток.
Мирне життя Євгена Струцького, яке перекреслила клята війна, було сповнене радості. Він обрав мирну професію ветеринарного лікаря, яку здобув у Хомутецькому зооветеринарному технікумі. Євген Олександрович активно займався гирьовим спортом і був чотириразовим чемпіоном України серед юнаків та юніорів та майстром з гирьового спорту. З Оленою Євген Струцький познайомився в технікумі, і з того часу тривало їхнє кохання.
Познайомились ми з ним під час навчання, тож так цікаво, він мені написав повідомлення: «Привіт, Лена, це Женя». Я зразу думаю, та не буду відповідати, хто знає, який Женя, ну взагалі, хто це такий. А мені подружка каже, та напиши, ну а вдруг, хто це, що це. Ну, я йому так відповіла, і з того моменту затягнулося у нас смс, потім телефонні дзвінки.
І так ми з ним зустрічалися майже шість з половиною років, а потім вже одружилися офіційно. Я його чекала з армії півтори року, саме навчалася в Харкові, а він служив у Києві. То я до нього майже щомісяця їздила на побачення на ка пе пе. Є що згадати, дуже багато хороших позитивних моментів. Це така весела людина, ніколи не давав горювати, плакати. Він терпіти не міг, коли я плачу, коли хтось з сім'ї плаче, завжди сердився, що завжди з будь-якої ситуації є вихід, чого його вішати носа.
Олена Струцька розповіла, що Євген завжди вмів розвеселити, любив робити сюрпризи і був позитивним, навіть перебуваючи у госпіталі. Добрий, справедливий, дуже чесний. Таким воїна пам'ятає його дружина.
Ніколи не обманював, завжди підтримував. Це така була велика підтримка для всієї нашої родини, дуже велика підтримка. Женя в нашій сім'ї був дуже важливий, його всі любили, шанували. Так само він до кожного члена сім'ї відносився з любов'ю, повагою. Ми завжди знали, що він у нас є, він завжди прийде на допомогу. У нього дуже було багато друзів, також яким він завжди йшов на зустріч. В будь-який час до нього зателефонуй ночі, він завжди прибіжить, допоможе. Всі одинадцять років майже, які ми пробули разом, це кожен день це було щось нове, яскраве. Він завжди міг щось, як би сказати, вчудить. Завжди сюрпризи постійно. Навіть уже коли він пішов на фронт, на війну, навіть тоді вмудрявся якісь сюрпризи зробити, неждан, неожиданно приїхати, передати кимось подарунок. Це так, як було й мені, і його мамі.
Щаслива молода родина будувала плани на майбутнє, очікувала на народження дитини, придбали власний дім і мріяли туди переїхати. Євген і Олена були впевнені, що їх чекає довге життя разом. Тоді вони ще не знали, що їм готує доля.
Їздили на за кордон на роботу, дуже хотілося нам свого ж будинку придбати. Придбали ми свій будинок уже під час війни, коли Женя пішов на війну, з такими планами, що він повернеться, ми будемо в тому будинку жити, робити ремонти, народиться у нас в тому будинку дитина. Але не так сталося, як гадалося. Вже коли я приїхала з Англії остаточно сюди, ми з ним вирішили, що ну, потрібно нам заводити, народити дитину, тому що я сама собі розуміла, що це війна, хто знає, як закінчиться, мені не хотілося залишатися одній, якби. І народилась у нас донечка, на жаль, вже через місяць після смерті Жені. Він дуже на неї чекав. Дуже так погано, що так сталося, що він її не побачив, донечка не побачила свого тата. Але, звісно, я буду тримати пам'ять все, все своє життя, скільки житиму, скільки буде пам'ять про Женю, розповідатиму донечці, який він був. У нас дуже багато фото, відео сімейних, які є що показати.
Дуже вона схожа на Женю, це прям так <laughs> дуже добре.
Під час перебування на фронті Олена Струцька завжди підтримувала свого чоловіка. Саме вона, мама і донечка, яка от-от з'явиться на світ, давали Євгену сили триматися. Незважаючи на складнощі, пара завжди знаходила час, щоб почути один одного.
Зв'язок був не завжди. Коли він йшов на позицію, це було п'ять і шість днів. Так, він предупр... він попереджував, він говорив, що мене не буде на зв'язку, не хвилюйся, все добре, я тобі передзвоню. Але як не хвилюйся, як п'ять днів, шість днів, немає з людиною зв'язку, ти завжди кожен день на телефоні. Думаєш, ось, ось що зміниться, він вийде, він подзвонить раніше, його поміняють, але цього не ставалося. Було таке, що тільки довше він не виходив на зв'язок. Були телефонні у нас з ними розмови, дуже короткі, живий, здоровий, як ти, як що, тому що я тоді була вагітна. І він більше турбувався за мене, як я там, то що він знав, що я дуже хвилююся, завжди плачу, нервую, але він не розповідав, як йому там важко, він завжди говорив, що все добре, що все буде добре, я повернуся, будемо ремонтувати будинок. Ну, всі світлі такі мрії, плани, як і всіх, звичайно, людей. Тримали зв'язок, але було дуже важко, тому що він був напружений, іноді сердитий. Я його теж розуміла, лишнього не запитувала, тому що йому так важко, під напругою завжди. Хотілося додому, до сім'ї, але він тримався.
Завдяки своїй витривалості Євген Струцький зміг вийти з поля бою, маючи наскрізне кульове поранення. За життя молодого воїна почали боротися лікарі. Олена Струцька дуже добре пам'ятає той день, коли чоловік повідомив, що отримав поранення.
Він телефонує і говорить мені такі пару слів. Не переживай, я ранений, не переживай, я ранений. І єлі голосок відтягує, не переживай, я ранений, не переживай, я ранений. Я в нього питаю, де ти, що ти, де нам тебе шукати, взагалі де ти? А він був такий ще під, від наркозу відходив, він вже був у Дніпропетровському госпіталі, йому дуже тяжко було говорити. Я попросила, щоб він дав телефон, там медсестра біля нього була, вона вже потім об'яснила нам, куди, що, йде, куди нам їхати. Ми в той же день, в сімнадцятій годині вечора, ми виїхали на Дніпро до Жені. Ми не змогли так оставитися, тому що треба було їхати, його підтримувати. Дуже він в тяжкому був стані, але ми все ж таки надіялися, надія, була в нас така велика надія, що він одужає, так як він був фізично здоровий, все своє життя займався спортом. Не було в нього ніяких проблем з здоров'ям, всі були впевнені, що він вистоє, він витримає.
Лікування у госпіталі тривало три місяці. Лікарі змогли стабілізувати стан Євгена Олександровича, зробили йому кілька операцій і сподівалися, що завдяки міцному здоров'ю воїн одужає. Та, на жаль, шостого липня серце Євгена Струцького перестало битися.
Він був часто в реанімації, але він звідти повертався.
І в шостій ранку в нього була перша зупинка серця, його запустили, і в одинадцятій нуль нуль рівно в нього вже остаточно зупинилось серце. Лікар до мами виходить і говорить, що Женя умер. І все. І з того дня наш світ обрушився. Це для нас дуже велика втрата для сім'ї, для знайомих, для друзів, тому що Женя велику таку роль відігравав в нашому житті, для мене як чоловіка, велика була підтримка від нього. Також він був люблячим сином, братом, товаришем. Після його смерті кожен день проходить не так, як, як обично було. Це дуже важко. Просинаєшся, думаєш про Женю, як би було, лягаєш спати так, так само. Їдеш, на, їдеш в місто, проїжджаєш через кладовище, бачиш його вдома на кожному куточку фото його. Сідаєш їсти, думаєш, я сідаю їсти, Женя не їсть, він там в холодній землі лежить. Це дуже важко.
У колі родини і друзів Євгена Струцького згадують часто. Дружина воїна говорить, без нього не існує свят і немає радості, адже для кожного члена родини і для товаришів Євген був дуже значною людиною.
Він назавжди залишиться для мене чоловіком, я назавжди залишусь його дружиною. Важко жити без нього, це не життя, а якісь просто муки, що якби нас Бог звів такою міцною любов'ю і роз'єднав нас так тяжко, такою втратою, так не можна робити, тому що моя частинка серця померла разом з Женєю. Якби я не живу, а просто існую на цьому світі ради дитини, щоб вона не залишилась одна. Дякуючи Жені за дитину, що я теж не залишилась одна, в мене є Златочка, наша донечка, яку він так чекав, завжди питав, ти точно назвеш Златочкою, ти точно назвеш Златочкою. Я ще й так думаю, чому він так питає? Ну вже ж рішили, що буде Златочка. Особливо останні дні в лікарні він якось так, точно буде Златочка, точно, та точно, Жень. Якось так, такі розмови у нас з ним останні були, він говорить, щось, що так тяжко, що так сталося. І говорить, ну ти тримайся, ти в мене сильна, ти все вмієш, ти все витримаєш. Ну я до всього була готова, але до того, що він помре, що він не стане на ноги, ну в це ніхто не вірив.
Олена Струцька досі не вірить, що її чоловік не повернувся додому з війни.
Я кожного дня дивлюсь у вікно, у те саме вікно, коли він мені подзвонив, що він ранений, я підбігаю в такому шоці, тримаюся за живіт, бо там дитина, я розумію, що мені не можна зараз кидатися в паніку, тому що в мене дитина теж важлива для мене.
І я кожного дня підходжу у ванну до вікна, і воно у нас виходить на вулицю, і в мене таке відчуття, що ось він там ітиме. Я приходжу сюди на могилку, якби я розумію, що його вже нема, він тут, але я в це не вірю, це як начебто не зі мною. Уже виплакав просто всі сльози, просто тут в грудях дуже сильно пече, приходиш на могилку, таке, може, поплакати, тобі стане легше. Але воно не стає легше, воно в грудях застряло, такий ком, може б ти поплакав, тобі було краще, але ні, вже сліз просто немає. Якось дуже важко передати цей біль.
Дружина і родина воїна пишається, що він, не боячись ворога, став на захист України і мужньо стояв, допоки вистачало сил. Тепер Євгену Струцькому назавжди тридцять один рік, а пам'ять про нього буде вічною.
Я пишаюсь своїм чоловіком, що він був мужнім, справжнім, завжди чесною, доброю людиною. Про що мені не соромно говорити і бути його дружиною. Він герой не тільки як на війні військовий, а він герой в нашій родині. Герой як тато, як син, як брат, як чоловік. Він у нас Женя з великої літери. Це чоловік, про якого тільки можна мріяти. Я бажаю кожній жінці, щоб вона зустріла такого чоловіка, як Женя, дбайливого, турботливого, люблячого. З ним було по-справж... по-справжньому дуже тепло і спокійно.
На жаль, все більше родин зазнає трагічних втрат через війну. Українці пам'ятають подвиг кожного героя, який віддав життя за незалежність і волю держави.